Доброго дня. У нас сьогодні буде порване відео. Телефон щось у нас морочить, ну нічого. І якщо з'їдати 10 таких калинових ягодок щодня, ну тобто, як отут скільки в нас? Скільки в нас тут ягодок? Ну, отак от на кожній оці штучечки по 5, 5, 5, до речі, все по 5. 5, 5, 5, ну так половинку цього гроночка, як ви в чайок кинете, ви очиститесь, ви звільните нирки, сечовий міхур від всякої, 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 всякої всячини непотрібної. Ми дійшли до дині. Диню я вам не показую, тому що ви всі знаєте, як вона виглядає. Нема в мене дині сьогодні. І насіння дині, ви знаєте, ну, по-перше, вам зразу скажу. Якщо ви оце цією водичкою з дині, юшечка, яка залишається, не викидаєте, а умиваєте обличчя, обличчя у вас буде дуже гарне. Воно зменшує зморшки, обличчя світиться, очі починають блищати. Да, умивалась, я умивалась. Неодноразово аромат дині обожнюю. І взагалі. І ще одне. Якщо ви дуже таким похапцем, з апетитом їсте диню, так як роблять це маленькі діти, да, або старенькі люди, і ковтаєте це насіння, тому що в тих ще немає зубів, а в тих уже немає зубів, то це насіння буде мати проносний ефект, послаблюючий. Але якщо ви декілька зернинок просто розгризете, то ви отримаєте для організму цінні харчові ферменти, які дуже благотворно впливають на шлунок. Ну, в цих насінинках дині є білок, навіть є калій, дуже багато вітаміну краси, вітамін ЕА і ще фосфор навіть. Ви уявляєте? І сьогодні у нас чудовий день. Свято у нас сьогодні ще, до речі. Я не знаю, там хто придумає ці свята, але сьогодні день з'їж яблуко. В англійців є така приказка: з'їж одне яблуко в день і не будеш мати ніяких лікарів, чи не будеш до них звертатися. Але ще одна неправильна звичка, коли ви просто їсте яблуко. Але ті насіння, що випадають в руку, є сорти прямо жменя, викидаєте. До речі, вони дуже смачні, хто пробував. Та ще й корисні. Запас йоду. Дуже багато вітаміну Е. І достатньо з'їсти 6-7 зернят, щоб забезпечити організм на цілий день запасами йоду. Ви собі уявляєте? 6-7 оцих зернинок з яблука на цілий день. Взагалі.
Хто їсть яблука, у нього гарно працює мозок, він позитивно впливає на мозок, підвищує тонус організму. Ну, яблуко всі люблять, яблука всі знають і взагалі, ну, звичайно, зловживати не потрібно. Це не означає, що ви повинні з'їсти цілий ящик яблук, повитрушувати насіння і все з'їсти, бо йоду вам треба на всяк випадок. Не потрібно. Ви чули? 7 зернинок і цілий день йод у вас в нормі. Заморський, я так його називаю, фрукт ківі. Не думаю, що хтось вишкрібає оте ті чорненькі насінинки. Хоча, кажуть, треба їсти з цією шкірочкою, тільки гарно помити. Ну, не всі їдять. Але ви, мабуть, щось про ківі не знаєте. Ви знаєте, що там багато вітаміну Е. Це дуже корисно. Багато цих омега-жирних кислот, які теж дуже впливають під час оце простудних захворювань, вони потрібні, організм їх прямо як губка вбирає в себе. Але є один секрет, який я вам зараз розкажу. Якщо ви регулярно вживаєте ось цей чудовий фрукт ківі, то у вас зникає така проблема, як набряклість очей. Ну, ви знаєте, що це дуже часто притаманне, особливо притаманне жінкам. Чомусь, не знаю чому. Фініки. Наступне у нас фініки. Фініків я не брала, хоча в мене вони завжди є, бо я дуже полюбляю з ними пити чай. Я їх просто люблю. І вони дуже корисні, щоб були красиві зуби. Угу. Так. Їх можна їсти по-новому, тобто кісточки знову. І якби не означає, що ви там повинні їх, я ж кажу, мішками їсти. Але декілька кісточок киньте собі туди, в свій організм для запасу. Тому що там більше вітамінів, всяких кислот, жирів, ніж в самому м'якиші фініка. І кажуть, що якщо їсти одні фініки, то можна дуже довго прожити, нічого більше не вживаючи. Тобто в фініку є все. Кавун. Кавун. Ну, в цьому році ми були без херсонських кавунів. Нічого. Ми це переживемо. Але сам кавун, він дуже корисний. Ви знаєте, що якщо подагра, якщо вас мучить когось із ваших близьких подагра, і ті ноги червоніють, пальці, кісточки на ногах, то знаєш, що це за хвороба, це дуже болюча хвороба. Моментально з'їли кавун, червоне зійшло, нога стала нормальна, нормального кольору, біль стихає.
Також дуже багато заліза, цинку в кавуні, дуже багато. Але багато людей що роблять? Сідають, нарізають кавун і починають вишкрябувати оті кісточки. Вишкрябують, вишкрябують. Вишкребли селен, вишкребли калій, вишкребли мідь, магній, все. Все повишкребали. Я б вам хотіла сказати, що не робіть цього. Їжте, тому що, по-перше, сам кавун, він є солодкий, так? Смачний, сечогінний засіб. Але якщо ви ще з'їсте із кісточками, з насінинками, то ви ще врегулюєте рівень цукру в крові. А також ваша шкіра на обличчі стане дуже-дуже-дуже гарною і приємною. Я думаю, що моє відео стане у нагоді багатьом із вас. Тому що щось ви знали, щось ви не знали. Ось подивіться на цю смакоту. Не все я вам, звичайно, встигла розказати, щоб вас не втомити. Подивіться, який букет чорнобривців я нарвала, йдучи сюди. Це просто фантастика. Це Україна. Це бабуся. Це мама. Це дитинство. Це неповторний аромат. Я просто не знаю. Всім, хто, можливо, знає більше, ніж я, прошу, не лінуйтеся. Я закину це відео в YouTube на свій канал Тамара Кияниця і в інші соціальні мережі. І просто поділіться коментарями. Можливо, ви знаєте більше. Можливо, ви знаєте ще про якісь фрукти і овочі, про які ми ще не знаємо. Про які ми не сказали сьогодні, не нагадали сьогодні. Я вас дуже прошу. Подивіться, візьміть до уваги. І, можливо, хтось за допомогою цього відео зцілиться від якогось недугу, який, на жаль, мучить кожного із нас. А сьогодні ви святкуйте цей день, з'їж яблуко, так як я. Хто на тертушечку, хто так, хто печене, ну, неважливо. Я всім вам дарую ці чудові українські чорнобривці. Всі ті, хто зараз не в Україні, українці мої золоті. Ми вас любимо, ми вас чекаємо, ми вас розуміємо і знаємо, як це важко далеко бути від рідної землі.
Але все буде добре. Всі повернуться святкувати перемогу. Слава Україні! І хай Бог благословляє кожного із вас. Тому що те, що не підвласно людині, Богові підвласно. А Бог там, де правда. А українці там, де правда.